Вперед! Бельгія розташовується у західній частині материкової Європи та межує одразу із чотирма різними країнами: на півночі із Нідерландами, на сході з Німеччиною та Люксембургом, на півдні із Францією та на північно-західному напрямку має вихід до Північного моря, де уже рукою подати до Великої Британії.
Щоб ви розуміли, найкоротший маршрут між ними рівний відстані від Тернополя до Львова.
І на цьому проста частина про Бельгію закінчується, адже ми натрапляємо на неадекватні кордони країни.
Вагітним дітям, вагітним дітям і людям із нестабільною психікою перегляд не рекомендується. Я попередив.
Між Францією та Бельгією є багато дивних та нелогічних кордонів, де магістраль відокремлює кілька будинків Бельгії від самої Бельгії. Однак є ще річка на ймення Лис біля французького міста Аллюен, що вздовж свого 26-кілометрового кордонного за сотні років протікання зігзагами зробила острови, які тепер є чудернацькими пененклавами, та, будучи по іншу сторону русла річки Лис, належать іншій країні. Між іншим, Бельгія і Франція таких дивоострівків мають порівну, по 7 штук.
Ха-ха, топ-7.
На межі з Люксембургом усе більш-менш терпимо, за виключенням хіба цього нелогічного приколу, який, будучи близько 500 метрів в ширину, віддаляється від основної території Бельгії на 7 кілометрів. Хе-хе. Лише для одного села Оурен на 123 мешканці.
А зараз діставайте заспокійливі, вони вам точно знадобляться.
Ми дісталися кордону з Дойчлендом, і тут у нас знаходиться аномальна ситуація у вигляді спагетті, що завширшки у середньому сягає всього-навсього 10 метрів та належить Бельгії, коли довкола з обох сторін пролягає Німеччина, і таких частинок Німеччини на території Бельгії, що віддаляються цим вузьким коридором у кілька метрів, є аж 5 штук, найменше з яких це буквально територія одного приватного будинку, що за площею сягає менше 2 гектарів і вважається частиною сусіднього німецького села Кьонсен.
Що?
Якщо стисло, то до Першої світової на місці цього спагетті була німецька залізнична колія Венбан. Після програної війни цю колію було передано Бельгії, щоб німці не використовували її у воєнних цілях, що додатково зробило ці 5 територій віддаленими від основної Німеччини. Хоча у наш час колії вже не існує, проте тут створили велодоріжку, що слугує крутим туристичним маршрутом.
Ого, але це ще квіточки у порівнянні із нідерландською межею. Готуйтесь.
Звісно, для мене є ще дивним проведенням цього рубіжу, який забрав у Бельгії солідну приморську територію та прямий вихід до Світового океану із Антверпена. Але ну що вже поробиш. А от що справді не вкладається в голові, так це поділ двох містечок під назвою Барле-Нассау та Барле-Гертог, у яких є 22 бельгійські анклави у Нідерландах та 8 нідерландських анклавів у Бельгії, 7 із яких є контранклавами.
Тобто ці топ-7 частинок Нідерландів є у Бельгії, коли ці території Бельгії є всередині Нідерландів.
Про цей по праву найдивніший державний кордон Європи я можу начесати вам багатенько, тому щоб не розтягувати це відео на годину, краще зроблю окреме відео. Тому підписуйтесь, щоб не прогавити, а ми продовжуємо.